Якщо подивитись на цю карту, то червоним кольором позначені це ті області, в яких ускладнення погодних умов буде найбільш вираженим. Це Хмельницька, Чернівецька, Тернопільська, Івано-Франківська, Житомирська, Вінницька, Київська, Сумська і Чернігівська області. Саме в цих областях ми чекаємо сильні снігопади, хуртовини, налипання мокрого снігу, суттєве ускладнення ситуації на дорогах і посилення швидкості вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду, на заході до двадцяти п'яти метрів на секунду. Утвориться сніговий покрив висотою від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів. До цього переліку областей я б трішки додав ще південні райони Рівненської області, а також східні райони та південні райони Львівської області. На території Черкаської, Кіровоградської та Полтавської областей це дощ з переходом в мокрий сніг, дійсно зниження невеликої температури, таким чином також ускладнення ситуації на дорогах. Але снігового покриву тут буде мало. Що стосується півдня та сходу України, а також Дніпропетровської області, то тут випадатиме сильний дощ, от без інших негативних наслідків. По всій території України, знову ж таки нагадую, посилення швидкості вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду і на півдні ще і заході до двадцяти п'яти. Зниження температури повітря відбудеться в наступні дні після тринадцятого, тобто на тому тижні, і зниження від двох до семи градусів морозу в західних областях в окремі ночі навіть до десяти-п'ятнадцяти градусів морозу. Що стосується Києва та Київщини, то на Київщині сніг розпочнеться в ніч, в другій половині ночі тринадцятого листопада. До ранку в Києві кількість опадів буде поки що до п'яти міліметрів, тобто ще таких ускладнень не буде, але протягом дня випаде ще двадцять міліметрів опадів у вигляді снігу, що вже призведе до суттєвого ускладнення ситуації. І припинення опадів можна чекати в день чотирнадцятого, тобто сумарна кількість опадів у місті Києві складе близько тридцяти міліметрів і висота снігового покриву п'ятнадцять-двадцять сантиметрів.
Такі погодні умови, згідно із досвіду, вони впливають в першу чергу, звичайно, на стан доріг, на рух автотранспорту і в обов'язковому порядку в таких ситуаціях, коли є мокрий сніг, налипання снігу і посилення швидкості вітру, це є достатньо серйозне і масштабне відключення енергозабезпечення і, і, можливо, навіть пошкодження ліній електропередач та зв'язку.
Хочу зауважити, що з отриманням прогнозу про ускладнення погодних умов на більшій частині території України, обумовлених сильним е, снігопадами і хуртовинами, сніговими заметами, утворенням снігового покрову п'ятнадцять-двадцять сантиметрів і налипанням мокрого снігу, Державною службою України з надзвичайних ситуацій завчасно оповіщено центральні місцеві органи влади про е, можливі ускладнення погодних умов. За моїм рішенням, органи управління і сили Служби з надзвичайних ситуацій, зокрема це сім тисяч чоловік особового складу і дві тисячі одиниць техніки, переведено в режим підвищеної готовності. На місцевому рівні налагоджено взаємодію з органами влади, задіяними до оперативного вирішення питань, пов'язаних із забезпеченням транспортного сполучення, електро, газу, водо, теплопостачання, медичного забезпечення і здійснюється з ними взаємоінформування на випадок спільних дій. Виходячи з оцінки оперативної обстановки з метою протидії можливим загрозам і забезпечення е, готовності органів управління і служб, Геннадій Григорович, я пропоную <clears throat> місцевим органам влади спільно з територіальними органами управління Д С Н С України організувати цілодобовий моніторинг можливого впливу несприятливих погодних умов на функціонування потенційно небезпечних об'єктів, об'єктів енергетики, об'єктів надання медичних послуг, зв'язку, інфраструктури і інших систем життєзабезпечення. Тому що моніторинг – це є основа для того, щоб ми своєчасно могли приймати рішення щодо оперативного реагування, оперативного залучення необхідних сил і засобів. Наступне завдання – це обласним і київським міським державним адміністраціям при загрозі ускладнення погодних умов забезпечити спільно з Державною службою України з надзвичайних ситуацій цілодобову роботу оперативних штабів, на які покладаються завдання щодо координації дій всіх залучених сил і засобів до мінімізації можливих негативних наслідків, які можуть бути викликані несприятливими погодними умовами. Укравтодору у взаємодії з Національною поліцією, обласними і київською міськими державними адміністраціями залучити у разі необхідності необхідну кількість техніки для забезпечення проїзду на дорогах загального користування, у разі необхідності своєчасно вводити обмеження руху автомобільного транспорту для попередження виникнення великих автомобільних заторів. І я звертаюся до всіх керівників на місцях, не чекайте, будь ласка, вказівки з Києва, самостійно на основі того моніторингу, який ви будете здійснювати, самостійно приймайте, приймайте вчасно рішення про закриття руху.
Державній службі з надзвичайних ситуацій підготувати необхідну кількість техніки високої прохідності і групи рятувальників для забезпечення проїзду техніки на гірських перевалах, евакуації людей з ділянок з ускладненим проїздом. Національній поліції разом з обласними і Київською міською державними адміністраціями організувати роз'яснювальну роботу серед автоперевізників і власників легкового транспорту щодо ускладнення погодних умов і введення на дорогу відповідних обмежень. Міненерговугілля необхідно забезпечити стале функціонування систем електропостачання, органів влади, потенційно небезпечних об'єктів і населених пунктів. У разі виникнення аварій на об'єктах енергетики негайно вживати невідкладних заходів щодо усунення можливих порушень електропостачання. Обласним і Київським міським державних адміністраціям необхідно уточнити стан готовності інженерної, спеціальної, снігоочисної техніки, автомобілів підвищеної прохідності, пересувних електростанцій для забезпечення реагування на надзвичайні ситуації. Як ми чули, відповідно до прогнозу, у південних і східних областях необхідно вжити заходів щодо протидії можливим підтопленням населених пунктів і порушення шляхів сполучень. І також необхідно організувати через засоби масової інформації доведення до населення інформації про очікуване ускладнення погодних умов.